Друзі, всім привіт, гарного дня! З вами я, Артем Підгорний, радий вас бачити на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі, а я натомість можу відповідати на ті питання, які вас турбують. А в цьому відео ми з вами поговоримо про те, як підвищувати ефективність управління бізнесом. Якщо б мене спитали про це роки три назад, я б дав би зовсім, зовсім іншу відповідь, кардинально іншу. Але як людина, яка вже пройшла Крим, Рим, війну і ковід, <laughs> скажу вам наступне. Дивіться, для того, щоб підвищувати ефективність керування бізнесом, треба роз'єднувати деякий свій, свій функціонал як керівника. Ну, дивіться, по-перше, треба окремо розвивати навички віддаленого керування і окремо розвивати навички офлайн керування. І для того, щоб їх розвивати, ще треба розвивати навички виконавця. Це дуже важливий елемент. Я зараз про це детально трошечки зупинюсь. По-перше, щодо розвитку своїх навичок як онлайн управлінця. Дивіться, коли ви зможете управляти бізнесом без присутності на робочому місці, це нам скаже про головне. Ви навчились керувати компанією по цифрах, тобто по тих показниках, які ви бачите. Тобто, перше, вас складно обдурити показниками. Друге, ви володієте цифрами. Третє, ви можете аналізувати. Четверте, ви можете прогнозувати. П'яте, ви можете ставити завдання а, та бачити прогалини у роботі лише по цифрах. Це один блок. Інший блок – це навички керування офлайн. Що таке керування офлайн? Керування офлайн – це розвиток навичок е- керування людьми з позиції психології. Це вміння вирішувати конфліктні ситуації. Це вміння розпізнавати стан людей, їх відношення до процесів, до ваших команд та до вашої компанії. Це вміння відпрацьовувати ті заперечення, які існують у ваших а, підлеглих або у ваших колег, ось, без того, що вони їх проговорять. Таким чином, поєднуючи ці дві якості, ці дві навички, ці два напрямки, ви зможете безмежно рости. І останнє, на що треба звернути увагу, це розвиток своїх навичок як виконавця. Навіщо це потрібно? Це потрібно для того, щоб, по-перше, ви змогли абсолютно спокійно, абсолютно спокійно а, розуміти ефективність тих, тих чи інших процесів компанії, слабкі місця тих чи інших а, процесів компанії, а, реакцію, а, реакцію третіх осіб на діяльність компанії. Ось, реакцію персоналу на діяльність компанії, реакцію клієнтів на діяльність компанії. Тобто ви зможете отримувати а, те, про що вам не скажуть співробітники, на що співробітники можуть не звернути уваги. Ось те, що хотів сказати. А, а вам бажаю гарного дня. А, пропоную писати свої коментарі та пропозиції під цим відео, а я буду на них залюбки відповідати. До зустрічі!